Вітаю, ви дивитесь глобальну розмову? Цей випуск присвячений Румунії країні, яку люблять критикувати у медіа, та чи заслужено Чим пояснити заплямовану репутацію країни? Ці та інші питання з нами погодився обговорити румунський прем'єр-міністр Віктор Понта. Пане премєр міністре дякуємо Дякую вам за участь у глобальній розмові. Дякую вам та вітаю у Бухаресті. Якщо говорити про репутацію, то вона у Румунії неоднозначна. Наскільки це виправдано на вашу думку? <зваж> <зваж> Залежить від того, як на це подивитися. Румунія була комуністичною державою та диктатурою до 1989 року. потім була кривава революція. Та були людські життя віддані за свободу і демократію. Разом з Болгарією. Ми стали останньою хвилею розширення Євросоюзу. Проте потім членом ЄС стала Хорватія. Та я сподіваюся, будуть й інші. Перехід від комунізму до сучасної європейської ринково орієнтованої демократії був складним. Я хочу сказати і не лише як прем'єр, а і як румун, що зберігає оптимізм. Ми пережили складну економічну, соціальну та політичну кризу, яка розпочалася у 2009 році. Сьогодні маємо шанси стати однією з найдинамічніших європейських країн. Ви виступили організатором китайсько-східноєвропейського саміту та сьогодні вважаєтесь експертом у цій галузі співробітництва. Як ви оцінюєте вплив Китаю в Європі? насамперед. Я переконаний, що Китай зацікавлений у сильній та об'єднаній Європі як партнерові. окремі країни з різними інтересами їм не потрібні саме тому нашою спільною метою має стати об'єднання заради процвітання. Ми маємо подолати фінансову та економічну кризу, аби знову стати сильним політичним та економічним гравцем. Еген астронг політикаленд political and economic player. Цікаво, so... те, що на думку одного європейського дипломата Китай діє за принципом розділяти та володарювати. Що скажете на це? Гадаю, це неправильне тлумачення Китай інвестує в Європу, купує цінні папери, вкладає гроші в нашу інфраструктуру, економічні проекти. Тому ця співпраця корисна для обох сторін. вона допоможе Євросоюзу зробити так, аби навіть у нових країнах-членах відбувалося економічне зростання та розвивалася інфраструктура. А відтак зменшувалася прогалина між ними та країнами старої Європи ви напевно знаєте про негативне ставлення Великої Британії від недавна також Німеччини та Франції до зняття обмежень на працевлаштування румунів в країнах Євросоюзу з 1 січня. Аргументи, які наводять противники цього процесу, насамперед стосуються масового напливу, як вони це називають, румунів у такі країни як Велика Британія. Це дійсно може статися. Звісно, ні. свобода пересування це один з основоположних принципів Євросоюзу. Ми не можемо змінити його, адже тоді уся система похитнеться. Велика Британія має можливість інвестувати гроші в Румунію. Вони це успішно роблять. Вони продають тут свої товари, роблять бізнес, приїздять подорожувати, вважаються нашими політичними партнерами. Ця взаємодія не може обмежитися одностороннім рухом. <свистан> Це, Це... отже, на вашу думку, масового напливу не буде. <плат> Ні, я поясню чому. сьогодні у Румунії відбувається економічне зростання. до того ж рівень безробіття в країні набагато нижчий за середній європейський. Тут є чимало можливостей для розвитку. Я б навіть сказав, що умови для розвитку тут ліпші за умови у західних країнах-членах ЄС. Люди, які хочуть жити за кордоном, вже там ці цифри суттєво не зміняться. Як ви поставились до рішення британського прем'єр-міністра позбавити румунських іммігрантів соціальної допомоги? Можливо, вас це здивує, але я дуже уважно прочитав те, що сказав пан Камерон, і я погоджуюся із ним. по перше, він підкреслив, що з 1 січня його країна зніме обмеження на працевлаштування румунів, як і інші країни ЄС. по друге, і тут я з ним цілком погоджуюсь. А також з німецьким канцлером та іншими європейськими прем'єр-міністрами, які висловили цю думку, Усі європейці, та й самі румуни та болгари зацікавлені у тому, щоб боротися проти тих, хто незаконно користується або зловживає системою соціальної допомоги. Я завжди боротимусь за право чесних працьовитих румунів їхати працювати до Великої Британії, Франції та Німеччини, сподіваючись на ліпше життя, роботу та податкову систему та прагнучи бути активними членами суспільства єврокомісар Ласло Андор назвав поведінку Великої Британії істеричною Ви з цим не погоджуєтесь. Ми маємо підходити до складних ситуацій зважено. Я розумію, що уряди перебувають під тиском, тому вони схильні до популізму. Це стосується також основних політичних сил, які не можуть встояти перед популізмом, та починають робити заяви про те, що всіх іноземців треба відправити додому, а потім закрити кордони. Проте вони завжди програють. Я не можу не згадати приклад колишнього французького президента Ніколя Саркозі. Він робив багато подібних заяв, а потім програв на виборах. Гадаю, єдині партії та політичні рухи, яким можуть піти на користь розмови про націоналізм та сувору імміграційну політику, це євроскептики. Ми знаємо, як до румунів ставляться британці, французи та німці. А якщо до того, як до них усіх ставляться румуни Я б сказав, що ставлення зовсім не негативне навпаки, ближче до позитивного. Я був підлітком у комуністичній державі. Для нас європа завжди була мрією. Їхнє суспільство було наближеним до уявлення про ідеал, який ми хотіли б збудувати в Румунії. Отже, ви погоджуєтесь з критикою. Гадаю, відповідати агресією на агресію неправильно. найрозумніша відповідь на критику, з якою я зіштовхнувся у Румунії, це приклад медіа, які офіційно запросили представників Різних британських суспільних груп навідатися до Румунії. парцов Коли ж ті приїхали до нас, то змінили свою думку. існує чимало стереотипів та упереджень. На мою думку, у Європи є дуже важлива мета зробити так, щоб різні люди знали про особливості одне одного та не жили у світі стереотипів повернімося до питання репутації. Роми – чисельна спільнота, що проживає у Румунії, та одна з причин негативного ставлення до румунів. Що ви на це скажете? Чисельні меншини ромів проживають у всій східній Європі. Не лише у Румунії Проте слова Роми та Румуни схожі. Тому медіа цим користуються та все змішують докупи. тим часом роми є в Болгарії, Угорщині, Словакії та Сербії. Це виклик не лише для цих країн, але й для Європи загалом. Вони громадяни Європи та потребують спеціальних програм для інтеграції як я вже казав, найкращий довгостроковий підхід до питання ромів у Британії або Франції це їхня інтеграція. якщо просто посадити їх на літак та переправити з однієї країни в іншу, це не розв'яже проблеми. Це ситуативне рішення перед виборами, але у довгій перспективі нічого не змінить. Якщо говорити про довгострокові перспективи, то міжнародна амністія засудила дії вашого уряду щодо меншини ромів через численні примусові виселення, а також через бездіяльність у певному сенсі. Роми стверджують, що їхні умови життя настільки погані, що вони вимушені залишати країну. Мені здається, що йдеться про старі звіти. це останній звіт. від міжнародної амністії. Так скажу так, Критикувати завжди простіше аніж співпрацювати. Ми відкриті до змін. Ми вже чимало змінили Не лише на законодавчому рівні. Ми вклали багато румунських та європейських грошей у різні програми. Є окремі установи, завдання яких втілювати стратегію. Роботи залишається багато, але суспільні зусилля приведуть нас до успіху ще одне болюче питання для Румунії це корупція. Я спілкувалася з представниками румунської філії Transparency International, і Вони сказали, що ця проблема тут настільки поширена та вкорінена, що навіть за великого бажання її неможливо побороти. Якщо її побороти, то ми залишимо без роботи Transparency International погляньмо на це реалістично. для медіа набагато простіше триматися за одні й ті самі теми та товкти воду у ступі. Так простіше розповідати про речі це прикрість стереотипу, але у рейтингу Transparency International ваша країна на четвертій сходинці знизу, і це найсвіжіший звіт. в Європі. В, Європі. в Євросоюзі так Отже, проблема серйозна. Я хочу зазначити, що Румунія з 2007 року запроваджувала нові норми та відкривала відповідні установи, з чим нам допомагала Єврокомісія. результати вражають абсолютні Лоточмало політиків були покарані за підозри у корупції, адже проти них порушили справи. з'явилися прозорі звіти незалежних організацій. Корупції стало менше ніж у середньому в Європі. Ми маємо боротися з нею і далі та прагнути прозорості. менше ніж у середньому в Європі. Я поставлю додаткове запитання. Трьох членів вашого уряду, а це вже доволі непересічна ситуація. Звинуватили у корупції. Йдеться про міністра транспорту, торгівлі і промисловості, а також віцепрем'єра. премєра Двоє з них пішли у відставку. Віце-прем'єр залишився. Йдеться про питання довіри. Ні, тому що ці звинувачення не стосувалися їхньої роботи на державних посадах. І, як я вже сказав, антикорупційні установи у Румунії дуже активні. Вони провели розслідування щодо усіх політиків. І на мою думку, це чудово. Йдеться ідеться про незалежний контрольний орган. Водночас, з моменту, коли я очолив уряд півтора року тому. Звинувачень у корупції більше не було. Гадаю, прозорість та створення незалежних установ це правильний спосіб боротися з проблемою. Ваші інформатори захищені? Згідно з нашим законодавством. На практиці, звісно, на практиці теж. Ми узгодили створення відповідних органів з євросоюзом. це закріплено законодавчо один з витоків корупції. Доступ до грошових фондів ЄС Йдеться про десятки мільярдів євро на відстані витягнутої руки. Водночас, колись це було навпаки проблемою. Румунія була країною з найгіршим рівнем доступу до цих фондів. Ставши прем'єром, ви намагались змінити це Сьогодні Ми вважаємося країною, що має найкращий доступ до фондів ЄС. Ще у 2012 році. Усі робочі програми Єврокомісії були для нас закритими. Сьогодні ж вони у дії. Це одне з наших найбільших досягнень за останні півтора року. Запуск програм на 3 мільярди євро. Я дуже задоволений нашою співпрацею з єврокомісією ви прагнете стати частиною Шенгенської угоди, втім знову піднімається питання корупції. Ця проблема тяжіє над країною, хіба не так? Технічно ви могли б стати частиною Шенгенської угоди, але деякі європейські країни категорично проти. Як ви до цього ставитесь? Та які ваші часові обмеження? про часові обмеження більше не йдеться я не хочу нікого образити, але переконання, що Румунія та Болгарія ще не готові стати частиною Шенгену, це просто політичний хід та маніпуляція. Наші кордони безпечні. Про це свідчать технічні звіти Єврокомісії. Ми маємо усе для того, аби захистити зовнішні кордони ЄС. Ми відповідаємо усім вимогам, які висуває ЄС Олдакрайтін, коли справа доходить до остаточного рішення, тобто безпосередньо до голосування, завжди з'являється країна, яка прагне відтермінувати процес Згадали ви згадали вибори до європарламенту, які незабаром чекають на нас. Чи боїтесь ви посилення негативних настроїв? Чи не відкинуть вони вас ще далі від шенгенської угоди? мене не лякає перспектива не бути частиною Шангену. Рано чи пізно ми нею у будь-якому разі станемо. Тому що відповідаємо усім європейським нормам натомість мене лякає, що на наступних виборах до європарламенту свої позиції можуть посилити євроскептики політичні сили, що виступають проти ЄС, проти принципів ЄС, популісти, екстремісти. Ми мусимо боротися за європейські цінності. Ми маємо підійти до питання з такою ж наполегливістю, як це роблять євроскептики. Лише так ми переможемо, а вони програють. Європа має бути об'єднаною інтегрованою, скоординованою зсередини, навіть коли йдеться про зовнішню політику. Короткострокові цілі перед виборами не мають кидати тінь на фундамент європейської конструкції. Ви говорили про економіку і про той факт, що Румунія показала найбільший рівень зростання в ЄС. Ви також казали, що прагнете стати частиною єврозони. У випадку Румунії йдеться про чітке політичне рішення. На відміну від Великої Британії або деяких інших країн. Ми прагнемо бути в єврозоні. Що це відбудеться не скоро. по перше, тому що для цього нам потрібна потужна економіка. єврозоні. Не потрібна ще одна слабка економіка. Ми маємо бути сильними, конкурентоспроможними. Ми маємо нести якусь додаткову цінність, а не додаткові проблеми. По друге, і тут я знову залишаюся оптимістом. Єврозона стоїть на шляху реформ, заснованих на негативному досвіді, та покликаних не допустити повторення кризи, як та, свідками якої ми стали. Його... отже, ви хочете в єврозону, але лише коли у ній буде порядок. Так. Я б назвав 2018 рік реалістичною датою. показовим для мене є досвід Польщі. Ця країна середнього розміру, як і наша. Нас можна також порівняти за рівнем потужності економіки. гадаю, ми можемо скористатися досвідом Польщі у підготовці до переходу на євро. Кажуть, ви захоплювалися ралі, чи не так? так раніше любив це. Ваш перший рік на посаді прем'єра можна порівняти з крутою гористою дорогою. Ваш досвід у цьому спорці допоміг підготуватися до цієї роботи. Дійсно, це одне з моїх захоплень, якого мені на посаді прем'єра не вистачає. Я б не назвав себе дуже успішним гонщиком, але я був непоганим другим пілотом. так само і країна потребує партнерства для того, щоб зростати. Я спокійний, хоча знаю, що бути швидким важливо. проте як на мене, то бути у безпеці важливіше. Сподіваюсь, Європа швидко одужає від кризи та знову стане потужним гравцем, якого потребує світ. Фордефьючер, ан тобі стронг глобаль плеєр,